Про особливості процедури видачі та отримання сертифікатів форми Євро один розповість головний державний інспектор відділу комунікації Головного управління Д Ф С у Тернопільській області Марія Гуль. З першого січня дві тисячі шістнадцятого року передбачено впровадження економічної частини угоди про асоціацію між Україною з одного боку та Європейським Союзом, Європейським співтовариством з атомної енергії і їхніми державами-членами з іншого боку. Які товари підпадають під дію такої угоди?
Відповідно до положень протоколу один, товари, що походять з Європейського Союзу, і товари, що походять з України після ввезення до України чи Європейського Союзу відповідно, підпадають під дію угоди про асоціацію між Україною з одного боку та Європейським Союзом, Європейським співтовариством з атомної енергії і їхніми державами-членами з іншого боку, за умови подання одного з таких документів. Сертифікату з перевезення товару Євро один, зразок якого наведений в додатку три до цього протоколу, або в визначених випадках декларації, що іменується декларацією інвойс, наданої експортером до інвойса повідомлення про доставку чи будь-якого іншого комерційного документа, який описує розглядувані товари достатньо детально для того, щоб їх можна було ідентифікувати. Текст декларації інвойс наведений в додатку четвертому до протоколу.
Де можна отримати сертифікат форми Євро один?
Сертифікат з перевезення товару Євро один має бути виданий митним органом країни експорту на письмову заяву експортера або під відповідальність експортера його уповноваженим представником.
Чи є обов'язковим використання такого сертифікату?
Сертифікат форми Євро один видається, якщо його потрібно пред'явити як доказ, що товари відповідають вимогам правил визначення преференційного походження, встановлених в угоді про асоціацію при застосуванні преференційних ставок ввізного мита. Тобто сертифікат форми Євро один є документом, який призначений для застосування до товарів тарифних преференцій у країнах Є С.
Чи є якісь особливості при видачі сертифіката?
Так, наприклад, якщо в країні імпорту товари оподатковуються за нульовою ставкою ввізного мита, митного тарифу Європейського Союзу, видача сертифікату форми Євро один не здійснюється, за винятком положень правил щодо кумуляції та квот.
Які умови отримання сертифіката з перевезення товару Євро один?
Для отримання сертифіката експортер повинен пред'явити митниці заяву, що містить декларацію від експортера за формою, визначеною у додатку три для видачі сертифіката.
Заповнений відповідно до вимог угоди про асоціацію бланк сертифіката, оригінал, дві паперові копії та його електронну копію в разі заповнення сертифіката машинописом. Документи, що підтверджують преференційне походження товарів відповідно до вимог протоколу один щодо визначення концепції походження товарів і методів адміністративного співробітництва до угоди у випадку першої поставки таких товарів до країн Є С.
Які основні вимоги до складення експортером декларації інвойс?
Вимоги до складання експортером декларації інвойс зазначені в статті шістнадцять цього протоколу, встановлені статтею двадцять другою протоколу один. Зокрема, декларація інвойс може бути складена затвердженим експортером у розумінні статті двадцять три цього протоколу, експортером будь-якої партії товару, що складається з одного чи декількох місць товарів, що походять з певної країни, сукупна вартість яких не перевищує шість тисяч євро.
Якщо у вас, шановні глядачі, виникли запитання щодо оподаткування, телефонуйте до інформаційно-довідкового департаменту Д Ф С України за багатоканальним номером нуль вісімсот п'ятсот один нуль нуль сім зі стаціонарних телефонів безкоштовно, або звертайтесь до податкових інспекцій за місцем вашого проживання. Також уся необхідна інформація розміщена на веб-порталі Д Ф С України. Завдяки позитивним змінам в законодавстві надходження акцизного податку протягом останніх років має стійку тенденцію до зростання. Так, у січні поточного року до місцевих бюджетів області надійшло п'ятнадцять цілих сім десятих мільйонів гривень акцизного податку з роздрібної торгівлі підакцизними товарами. Виконання індикативного показника становило сто дві цілих чотири десятих відсотка. Місцевий бюджет області додатково отримав триста шістдесят чотири цілих чотири десятих тисяч гривень. Про законодавчі зміни в частині адміністрування акцизного податку розповість Галина Яремко.
Законом України від двадцять четвертого грудня дві тисячі п'ятнадцятого року номер дев'ятсот дев'ять про внесення змін до Податкового кодексу України та деяких інших законодавчих актів щодо забезпечення збалансованості бюджетних надходжень у дві тисячі шістнадцятому році внесено законодавчі зміни у частині акцизного податку. Зокрема, розширено перелік підакцизних товарів. До пального віднесено суміші ароматичних вуглеводів, толуол, ксилоли, вуглеводні ациклічні, інші ефіри прості, також антидетонатори, антиоксиданти, які оподатковуються за ставками, встановленими для бензинів. З першого березня дві тисячі шістнадцятого року передбачено зміну одиниці виміру пального для обчислення акцизного податку, а саме з тисячі кілограмів на об'єм у літрах приведених до, до п'ятнадцяти градусів Цельсію. Також з першого березня дві тисячі шістнадцятого року передбачено запровадження системи електронного адміністрування реалізації пального та електронної акцизної накладної при реалізації пального. Змінені і ставки акцизного податку. Для натуральних виноградних вин ставка акцизного податку не змінилася, становить нуль цілих одна сота гривень за один літр. Щодо решти алкогольних позицій. Для пива та виноробної продукції ставки збільшено у півтора-два рази. Зокрема, пиво ставка дві цілих сорок вісім сотих гривень з однієї гривні двадцять чотири сотих гривень за літр. Для спирту та лікеро-горілчаної продукції ставки збільшено у півтора рази. На сьогодні ставка становить сто п'ять гривень вісімдесят копійок за один літр стовідсоткового спирту, збільшена від сімдесяти гривень п'ятдесяти трьох копійок за один літр стовідсоткового спирту. Для слабоалкогольних напоїв, в яких вміст спирту від нуль цілих п'ять десятих відсотка до вісім цілих п'ять десятих відсотка, ставка збільшена у три рази із сімдесяти гривень п'ятдесяти трьох копійок за один літр до двохсот одинадцяти гривень п'ятдесят дев'ять копійок за один літр стовідсоткового спирту. Для спиртових дистилятів та спиртних напоїв, одержаних шляхом перегонки виноградного вина або вичавок винограду, ставку акцизного податку збільшено в одна ціла чотири рази, тобто із шістдесяти трьох гривень п'ятдесяти копійок до вісімдесяти дев'яти гривень дев'яносто чотири копійки за один літр стовідсоткового спирту. Для тютюнових виробів збільшилися специфічні ставки акцизного податку на сорок відсотків. Зокрема, для сигарет із фільтром та без фільтра ставка зросла із двохсот двадцяти семи гривень тридцяти трьох копійок до триста вісімнадцяти гривень двадцяти шести копійок за тисячу штук. Тоді як адвалорна ставка акцизного податку залишилася на рівні дванадцяти відсотків. Мінімальне акцизне податкове зобов'язання зросло із триста чотири гривень одинадцять копійок до чотириста двадцяти п'яти гривень сімдесяти п'яти копійок за тисячу штук. Встановлені терміни запровадження нових ставок акцизного податку, а саме на спирт етиловий, пиво, слабоалкогольні напої, які не маркуються марками акцизного податку, а також тютюнові вироби, тютюн та промислові замінники тютюну, в тому числі і паливо, ставка міняється з першого січня дві тисячі шістнадцятого року.
На алкогольні напої, що маркуються марками акцизного податку, вступає в дію ставка з першого березня дві тисячі шістнадцятого року. На спиртові дистиляти та спиртні напої, одержані шляхом перегонки виноградного вина або вичавок винограду, ставка вступає в дію з першого квітня дві тисячі шістнадцятого року. Для пального тимчасово з першого січня дві тисячі шістнадцятого року до двадцять дев'ятого лютого дві тисячі шістнадцятого року включно встановлено ставки акцизного податку, збільшені на тринадцять відсотків порівняно із ставками, чинними в дві тисячі п'ятнадцятому році. При цьому одиниця виміру євро за тисячу кілограмів. Змінена ставка акцизного податку з реалізації суб'єктами господарювання роздрібної торгівлі підакцизних товарів з першого січня дві тисячі шістнадцятого року. А саме, ставка для пального становить нуль цілих сорок дві тисячі євро за один літр реалізованого товару. Для інших видів підакцизних товарів ставка залишилася незмінною – п'ять відсотків вартості реалізованого товару.
п'ятнадцяте лютого, понеділок, останній день подання звіту про використання ер ер о та книг обліку розрахункових операцій, розрахункових книжок за січень, якщо не передбачено подання інформації дротовими або бездротовими каналами зв'язку, довідки про використані розрахункові книжки за січень. дев'ятнадцяте лютого, п'ятниця, останній день подання податкової декларації з податку на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки на дві тисячі шістнадцятий рік, податкової декларації з транспортного податку на дві тисячі шістнадцятий рік. Останній день сплати податку на прибуток підприємства за четвертий квартал дві тисячі п'ятнадцятого року, П Д В за четвертий квартал дві тисячі п'ятнадцятого року платниками, у яких базовий податковий звітний період дорівнює календарному кварталу, рентної плати за спеціальне використання лісових ресурсів за четвертий квартал дві тисячі п'ятнадцятого року, рентної плати за спеціальне використання води за четвертий квартал дві тисячі п'ятнадцятого року, рентної плати за користування надрами за четвертий квартал дві тисячі п'ятнадцятого року з урахуванням фактично сплачених авансових внесків, екологічного податку за четвертий квартал дві тисячі п'ятнадцятого року, збору за місця для паркування транспортних засобів за четвертий квартал дві тисячі п'ятнадцятого року, туристичного збору за четвертий квартал дві тисячі п'ятнадцятого року, єдиного податку фізичними та юридичними особами, віднесеними до третьої групи за четвертий квартал дві тисячі п'ятнадцятого року, податку на доходи фізичних осіб за результатами подання податкової декларації про майновий стан і доходи фізичними особами-підприємцями, авансового внеску з єдиного податку на лютий платниками, віднесеними до першої та другої груп. Податковий календар розміщено на веб-порталі Де Еф Ес України.